Хочу подякувати Збройним силам України, е, нашим ультрасам, які захищають нашу батьківщину і дають змогу нам займатися нашою улюбленою справою. Е, По грі, е, ну, звісно, що ми не задоволені результатом, о, тому що, ну, тому що, щоб виграти, треба забивати. Я вже казав і наголошую, що, ну, хромає індивідуальна майстерність, треба працювати, ми над цим працюємо, е, тому що, ну, треба дати цю останній пас, передачу віддати, забити гол, там, пробити мимо вратаря. Поэтому е, є така у нас проблема, працюємо над цим. Е, по грі, по грі, как би, ну, грали непогано, грали непогано, повністю домінували, крім там одного моменту в кінці матчу. Тернопіль вообще, ну, можна сказати, що на, ми як, грали одна команда, да, там вони були більше від оборони грали, построїли такі редути оборони. Ну, тому і треба індивідуальна майстерність, щоб преодоліти ці, цю таку за- захист плотний.
Е, ну, тяжко обговорити якісь дії арбітрів. Як ви вважаєте, епізод з непризначеним пенальті? Чи був там фол, чи не було, чи це одинадцятиметровий, чи ні?
<laughs> Ну, це моя така суб'єктивна. Там судді — це взагалі така якась каста, вони судять як хочуть і нічого не кажуть, як вони, чому вони так поставили. Один момент так рахується, другий так. Одинак, ну, однакові моменти, а рахують по- по-різному. Я рахую, там був пенальті, тому що наш нападник зіграв головою, вратар його збив. Якщо, якщо б вратар вибив кулаками, то да, там наш нападник во вратаря влі- влетів. А так наш нападник проталкує м'яч головою, а він його збиває, він трактує так. Тому я не буду суддів об- обговорювати. Треба забивати голи, надо, ну, надо бути мужиками і вигравати і з суддями, і з суперником. Всі. Треба вигравати. Да, ми зіграли вже там п'яту гру о, в нічию. Ну, тому це і показує, що у нас є характер, ми не хочемо програвати, <laughs> поэтому цепляємося за результат. Е, Є, є де ми там заслуговували нічия, є де не заслуговували по грі. А ну, результат є результат, цифри є цифри, від нього нікуди не, ну, не денешся, як кажуть. Тому готуємося, поки шанси є, ми будемо боротися до кінця, будемо грати до кінця і будемо ізо всіх сил старатися виконати завдання.
Західноукраїнське дербі, Франківську нуль нуль.
Задоволені результатом?
Незадоволений. Незадоволений, тому що в нас був хороший момент в кінці гри, могли забити і три очка звідси вивести.
А загалом по грі, що можете сказати?
Ну, по грі, може, ми більше оборонялися, але я думаю, ну, як мінімум на гол ми сьогодні награли і, і могли, могли здобути перемогу. Я хлопців настраював тільки на перемогу.
Е, Команда свідомо грала другим номером, віддавши ініціативу супернику.
Так, так, свідомо, тому що в нас багато травмованих, в нас нема замін багато, тому нам приходилось сідати, щоб люди так не наїдались, тому що пресинг вимагає багато зусиль від футболістів. Тому ми сідали нижче, оборонялись і старались десь на контратаках ловити Прикарпаття.
План на гру спрацював?
Ну, якби, якби реалізували, я думаю, що да. У нас були непогані моменти для того, щоб вибігти, але ще трошки кваліфікації футболістів не вистачає. Вони молоді, я думаю, що вони то наберуть.
Ну, в принципі, в першому таймі у команди дуже мало було моментів, і Прикарпаття нагнітало, що говорили в роздягальні.
Говорив, що треба терпіти. Треба терпіти, треба бути уважними, треба бути настирливими. Футбол винагороджує, як правило, за, за такі речі. І в другому таймі могли ми цю ігру витягнути.
Е, що скажете про суперника?
Ну, суперник, видно, організована команда, перестроїлись в три центральних захисника, в них непогано виходить, вони вже, наскільки я пам'ятаю, чотири гри, по-моєму, не програють, і... але знову ж таки і виграти не можуть.
Для вас це вже третій матч на посаді виконуючого обов'язки головного тренера. Нічия з Карпатами, поразка на останніх хвилинах з Буковиною і сьогодні з Прикарпаттям так само нічия. Задоволені оцим невеликим проміжком?
Звичайно, ні. Звичайно, ні, тому що Буковину треба було вдома обігрувати, і стояла така задача, і для нас поразка – це просто трагедія. Тут очко, ну, так само, при тому, як ми починали, зараз які, якісь провалля, якісь чорна полоса, ми не можемо забити гол, дуже, дуже тяжко нам це дається. Ну, незадоволений я тим відрізком. Ми могли, могли краще, могли краще. Може, десь і... Десь фортуна, кажу, зараз поки не на нашій стороні.